Кременчуцькі спортсмени гідно представляють наше місто на змаганнях як в Україні, так і за її межами. З цього приводу на сьогоднішньому четвертому пленарному засіданні позачергової 24-ї сесії Кременчуцької міської ради міський голова Віталій Малецький привітав та нагородив почесними грамотами переможців чемпіонату Європи 2024 серед юнаків та юніорів з таеквондо ІТФ, який проходив у місті Копер, Республіка Словенія.
У нас є дві федерації потужні тхеквондо. Обидві вони приносять нагороди в скарбничку міста Кременчука, кожен в своїй федерації. Сьогодні ми хочемо нагородити наших спортсменів Федерації Тхеквондо до ITF, громадської організації, які виступили досить непогано на всеукраїнських змаганнях.
Перед початком пленарного засідання присутні заслухали та підтримали депутатський запит Геннадія Іваняна стосовно питання водозабезпечення мешканців мікрорайону поблизу кар'єру «Кварц». А також депутати заслухали інформацію керівника Кременчуцької окружної прокуратури Олега Балаєва.
Керівництвом окружної прокуратури вжито низку координаційних заходів, які сприяли підвищенню ефективності захисту осіб від злочинних посягань на території Кременчуцької територіальної громади. Зокрема, упродовж 2023 року забезпечено проведення двох координаційних нарад з керівниками правоохоронних органів з питань протидії злочинності в умовах воєнного стану, три спільні наради з правоохоронними органами та окремо з іншими державними органами.
Олег Іванович, дякуємо. Якщо що, депутати готові до конструктивної співпраці. Ви, я так розумію, теж готові приймати, спілкуватися, тому будемо продовжувати працювати.
Загалом депутати розглянули 34 питання порядку денного, що стосуються різних аспектів життєдіяльності нашого міста. Зокрема, затвердили програму покращення умов обслуговування платників податків Кременчуцької міської територіальної громади та збільшення надходжень до державного і місцевого бюджетів на 2024 рік. Внесли зміни до низки раніше прийнятих Кременчуцькою міською радою рішень, а також до ряду міських програм, прийнятих на попередніх сесіях міської ради. Ухвалили рішення, що стосуються землекористування, міського майна, роботи комунальних підприємств, а також прийняли низку рішень виконавчого комітету, в тому числі із фінансових питань та питань щодо підтримки Збройних сил України. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.